Біблія, Книга Неємії, розділ четвертий. Почувши, що стіни Єрусалима підіймаються, а виломи замуровуються, Санвалат, Товія, Аравійці, Амонійці та Ашдодці ще більше розлютилися. Всі вони змовились, щоб разом підступно вдарити по Єрусалиму і споводувати в ньому заколот. Ми ж молилися до нашого Бога вдень та вночі і виставляли проти них охорону. Але серед юдеїв почались нарікання. Сила носіїв ослабла, а румовищ ще багато, ми не зможемо самі відбудувати стіну. А вороги наші змовлялися, вони не повинні дізнатися й побачити, аж доки ми не опинимось серед них, тоді винищимо їх і зупинимо роботу. Але так сталося, що з різних сторін приходили юдеї, котрі мешкали неподалік їх і не менше десяти разів нас звідусіль попереджали, що проти нас підіймаються вороги, аби нас вдарити. Тому я поставив у відкритих низинних місцях поза стінами міста людей, за їхніми поколіннями чергувати зі своїми мечами, зі списами і з луками. Зауваживши, що ізраїльтяни відчувають страх, я виступив і промовив до знатних людей та начальників: не бійтеся їх, пам'ятайте про Господа, великого й грізного, та будьте готові до боротьби за ваших братів, за ваших синів і ваших дочок, за ваших дружин і за ваші домівки. Але так сталося, що коли наші вороги довідались, що їхня змова стала відомою нам і що Бог зруйнував їхні плани, ми всі повернулися на стіну, кожен до своєї праці. Проте з того часу лише половина моїх людей продовжували роботу, а друга половина молодих людей, одягнутих в кольчуги, тримали списи, щити, луки і разом зі своїми начальниками охороняли всіх юдеїв, котрі відбудовували стіну. А носильники грузів так виконували свої обов'язки. Кожен однією рукою виконував працю, а в іншій тримав списа. Крім того, кожен, зокрема, будівничий, мав прикріплений до пояса меч і з ним виконував працю. До того ж, коло мене постійно стояв трубач-сигнальник. Я попередив усіх знатних людей, начальників і весь народ. Роботи багато, і простір широкий. Ми розпорошені по стіні, далеко один від одного. Отже, з того боку, звідки почуєте звук труби, туди маєте до нас усі зібратись, і наш Бог воюватиме за нас. Отак ми виконували працю. Половина з нас тримали списи від раннього світанку і до появи зірок. У той час я також наказав людям, нехай кожен ночує зі своїми слугами в межах Єрусалима, аби вночі слуги нас охороняли, а вдень працювали. Але ніхто з нас, ані я, ні мої брати, ні мої слуги, ні вартові біля мене, ніхто з нас не знімали свого одягу, і в кожного на поготові була його зброя.
Розділ п'ятий. В той час почалось нарікання народу, особливо серед жінок, на своїх братів-юдеїв. Декотрі говорили, багато з нас віддають своїх синів і своїх дочок у заставу, щоб нам дали зерно для харчування, аби вижити. А інші скаржились, нам доводиться віддавати під заставу наші поля, наші виноградники та наші доми, щоб отримати зерно для їжі під час голоду. Ще інші говорили, ми позичаємо гроші на оплату податку цареві, віддаючи під заставу свої поля та свої виноградники. Адже наші тіла такі самі, як і тіла наших братів, а наші діти такі ж, як і їхні діти, проте ми змушені віддавати наших синів і наших дочок у неволю, і деякі з наших дочок уже стали невільницями. Ми не можемо нічого вдіяти, оскільки наші поля і наші виноградники належать іншим людям. Почувши такі нарікання і скарги, я дуже обурився. У своєму сердечному пориві я став дорікати начальникам і всім заможним, говорячи їм: позичаючи своєму братові під лихву, ви накладаєте важкий тягар. Тому я скликав проти них велике зібрання і сказав їм: ми змушені були викупляти наших братів-юдеїв, проданих язичницьким народам, а ви продаєте своїх власних братів, вони змушені продаватися вам. Вони ж мовчали, не знаючи, що відповісти. Тоді я продовжував: недобра ця справа, яку ви чините. Невже ви не повинні були б краще жити в страху перед нашим Богом, аніж наражатись на ганьбу язичників, наших ворогів? Сталося так, що я, мої брати й мої слуги також позичали людям гроші та зерно, тож давайте подаруємо їм цей борг. Поверніть же їм негайно їхні поля, їхні виноградники, їхні оливкові сади і їхні доми. Подаруйте їм також відсотки з грошей, зерна, вина й олії, які вони вам винуваті. І вони відповіли: повернемо і нічого не будемо від них вимагати. Зробимо так, як ти кажеш. Тоді я покликав священників і запропонував усім присягнутись, що учинять згідно з даним словом. Крім того, обтрусивши свій одяг, я сказав: так нехай Бог обтрусить кожного чоловіка з його дому та від нажитого його працею, котрий не дотримається свого слова. Нехай він буде таким же витрушеним і порожнім. І вся громада вигукнула: Амінь. Народ прославив Господа і учинив згідно з обіцяним словом. З того дня, як цар призначив мене намісником у юдейському краю, тобто від двадцятого року і до тридцять другого року царювання Артаксеркса, всі дванадцять років ні я, ані мої брати Не користались з утримання, яке мало би належати наміснику, тоді як намісники, котрі були переді мною, пригноблювали народ, забираючи в них хліб та вино, не говорячи вже про сорок срібних шеклів, які намісники отримували, навіть їхні слуги пригнічували людей. Я ж так не чинив, оскільки боявся свого Бога. До того ж я разом з усіма займався відбудовою стін, як і всі мої слуги, котрі також були задіяні в праці, тому полів ми не набували. І хоч за моїм столом постійно харчувалось сто п'ятдесят чоловік з юдеїв і їхніх начальників, не враховуючи гостей, котрі прибували до нас від навколишніх народів, хоч щодня для цього приготовляли одного вола, шість добірних овець і багато птиці, і кожні десять днів постачали багато всякого вина. При всьому тому я не домагався належного мені, як наміснику, утримання, адже й без цього безоплатна праця була тяжким тягарем для тих людей. Пам'ятай про мене, мій Боже, на добро мені за все, що я учинив для цього народу. Розділ шостий. Коли Санвалату, Товії, Аравійцю Гешему та всім іншим нашим ворогам стало відомо, що я відбудував стіну так, що в ній зовсім не залишилось проломів, хоч на той час я ще не в усіх брамах встановив двостулкові двері, то сталося так, що Санвалат та Гешем прислали мені запрошення. Давай зустрінемось разом в Кефірімі, в долині Оно. Так вони замислили заподіяти мені лихо. Але я відіслав до них послів з такою відповіддю: я зайнятий великою справою, тому не зможу прийти. Задля чого мала би зупинитися робота, якби я все залишив і пішов до вас? Вони чотири рази посилали до мене, пропонуючи зустрітись, а я їм щоразу відповідав ті самі слова. На п'ятий раз Санвалат направив до мене свого слугу з подібною пропозицією, а в його руках був ще й відкритий лист. У ньому було написано: серед людей поширюються чутки, зокрема про це розповідає і Гешем, що ти разом з юдеями плануєте заколот, тому ви й будуєте стіну. За тими ж чутками ти мав би стати їхнім царем. Адже ти навіть настановив пророків, котрі мають про тебе в Єрусалимі провіщати: в Юдеї є цар. Ця вістка, безперечно, дійде і до царя, отже, негайно приходь і разом порадимось. Але я послав до нього таку відповідь: нічого подібного, про що ти говориш, не було. Ти все це вигадав сам.
Ось таким чином вони намагались нас залякати, вважаючи, опустяться їхні руки щодо подальшої праці, і вона не буде завершена. Проте цим вони лише придавали мені більшої рішучості. Коли я прийшов у дім Шемаї, сина Делаї, онука Мегетавеї, а він зачинився і каже: «Зустрінемося в Божому храмі, заховаємось десь усередині храму і зачинимо за собою двері храму, адже хочуть тебе вбити і прийдуть тебе вбивати вночі». А я йому відповів: «Хіба така людина, як я, повинна втікати? Та й хто я такий, що можу ввійти в храм і залишитись при цьому живим? Не піду». Я зрозумів, що не Бог його послав, а він сам проголосив таке пророцтво щодо мене, оскільки Товія і Санвалат підкупили його. Він був підкуплений, щоб мене залякати, адже, учинивши так, я згрішив би, а вони отримали би підставу мене зганьбити перед людьми. Тож пригадай, мій Боже, Товії і Санвалатові їхні негідні вчинки, а також пророчиці Ноадії та іншим пророкам, котрі мене залякували. двадцять п'ятого дня місяця Елула, через п'ятдесят два дні стіна була завершена. Так сталося, що коли про це довідались усі наші вороги та побачили всі навколишні народи, то дуже злякались і впали духом, усвідомивши, що все це відбулось за волею нашого Бога. Того часу знатні люди з Юдеї часто посилали свої листи до Товії, а Товія відповідав на них, адже чимало юдеїв були з ним пов'язані присягою, оскільки він був зятям Шеханії, Арахового сина, а син Шеханії, Єгоханан, був одружений на дочці Мешулама, сина Берехії. Усі вони мені розповідали, який він хороший, і передавали йому все, що говорив я. Товія після того надсилав мені листи, аби мене залякати.